Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. У сьогоднішньому відео я хотіла би показати вам, як, в принципі, можна побудувати самостійно свою натальну карту і почати її базовий аналіз. Насправді, в своїх соцмережах отримую дуже багато питань, як це зробити. Тож, це відео така коротка інструкція вам із алгоритмом ваших дій. Тож, сьогоднішнє відео буде особливо цікавим і корисним тим, хто тільки починає знайомитися із ведичною астрологією. Отже, що нам потрібно? Перше – це астропроцесор. Тобто програма, яка зможе побудувати вашу натальну карту. Насправді, сьогодні в інтернеті їх безліч, але, на жаль, не всі вміють все це робити без помилок. І перевірений сервіс, який я можу вам рекомендувати, це Vedic Hora. Сервіс vedichora.com. Це посилання я залишу під відео. Отже, ми заходимо і одразу починаємо будувати. Бажано ввести своє ім'я, наприклад, Олена, потім ви вводите дату свого народження. Скажімо, це 10 травня 1996 рік. Потім потрібно ввести час свого народження. Тут, звичайно, буде дуже багато проблем, тому що не всі пам'ятають, не у всіх збережені бірки, але якийсь час, що у вас є, будь ласка, сюди вводимо. Наприклад, 13:45 і потрібні секунди, 00 секунд. Наступна колонка – це місто вашого народження, скажімо, це Київ, ви вводите перші літери і, в принципі, програма вам вже підказує це. Отже, Київ, вона автоматично виставить географічні координати та часовий пояс. Це вам вбивати не потрібно. Тобто ви вбиваєте лише ваше ім'я, дату народження, час вашого народження і місто, в якому ви народилися. І натискаєте кнопку Calculate, тобто розрахувати. Все, вуаля, одна секунда і ваша натальна карта побудована. Тут насправді є багато, як мінімум їх ви бачите три. Це карта D1, D9 і місячна карта. Але для першого етапу вам знадобиться карта D1. В астрології ми називаємо її ще карта Раші. Це основна натальна карта. У ведичній астрології, на відміну від західної, насправді існує не одна натальна карта. Точніше, натальна карта одна, але є дуже багато похідних так званих дробних карт. І насправді кожну сферу нашого життя ми можемо досить детально проаналізувати в окремій карті. У нас є карта дітей, є карта нашого здоров'я, є карта нашої кар'єри окрема, окрема карта наших стосунків, окрема карта фінансів, карта, яка відповідає за нерухомість та переїзди, окрема карта. Є карта нашого роду і ще багато-багато інших дробних карт, за допомогою яких ви можете досить детально зануритись в кожну сферу. І це одна із відмінностей між східною астрологією і західною астрологією, в якій є лише одна натальна карта. Отже, повертаємося до натальної карти. Ви бачите ромби і трикутники – це дома натальної карти. Нас цікавить оцей верхній трикутник, точніше ромб, це перший дім натальної карти або лагна, або ще дехто називає його асцендентом. Але асцендент – це поняття насправді західної астрології. Отже, це плюс-мінус все одне і те саме. І саме цей дім покаже ваш висхідний знак. Зверніть увагу, який номер в нас тут стоїть у куточку. 5, в даному випадку ми бачимо, що 5, значить людина, яка народилася в цей час в цьому місці, народилася під знаком льва. Якщо у вас буде перший знак, це знак Овна, двійка – це тілець, трійка – близнюки, четвірка – рак, п'ятірка, як в даному випадку, це лев, цифра номер 6 – це діва, 7 – терези, 8 – скорпіон, 9 – стрілець, 10 – козиріг, 11 – водолій і 12 – це риби. Тобто все йде по порядку від першого знаку зодіака Овна під номером 1 до 12-го останнього знаку зодіака Риб під номером 12. Отже, ви вже бачите, що це карта висхідного льва, і насправді в інтернеті ви можете знайти дуже багато корисної і непоганої інформації про левів. І почитайте, будь ласка, хто такі леви. Одразу попереджаю, що висхідний знак, скоріш за все, ну, десь у 90% випадків не буде збігатися із тим знаком, з яким ви звикли себе асоціювати. Тому що всі ті знаки, з якими ми себе ототожнюємо, як правило, вони взяті як знак сонця у західній астрології. Ну, коли тільки астрологія почала ставати популярною в нашій країні. Всі ми читали гороскопи, і там було вказано, що в такий-то проміжок народжуються леви, в наступний проміжок протягом місяця будуть народжуватися діви, потім терези і так далі. Насправді це визначення за положенням сонця згідно розрахунків західної астрології. Тож забуваємо про це. Насправді, якщо ми хочемо дослідити себе в контексті ведичної астрології, це, можна сказати, неправильно. І підкреслю, що східна астрологія, тобто джйотиш, ведична астрологія, вона використовує сидеричний зодіак, який враховує справжнє положення зірок на небі. І якщо ви подивитесь в телескоп НАСА, то ви побачите те саме розташування, як вираховують їх програми ведичної астрології. В той час, як західна астрологія використовує інший зодіак, тропічний, і через це в нас виникають відмінності у розрахунках. Як правило, вони складають 23 градуса, тож більш зрозумілою мовою у нас різниця плюс-мінус в один знак. Отже, перед нами висхідний лев, і потрібно також звернути увагу, де розташована ваша головна планета. Головна планета – це та планета, яка буде керувати знаком вашого першого дому. У ведичній астрології ми називаємо її Лагнеш. Вона покаже фокус, куди буде спрямована увага всього вашого життя, що буде найбільш важливим для вас, найбільш визначним, де ви будете прагнути себе реалізувати. Якщо у вас в першому домі Овен, цифра 1, ваша головна планета Марс. Якщо у вас цифра 2 і ви тілець, відповідно, ваша головна планета – це Венера. Цифра 3, Близнюки – це Меркурій. Знак номер 4, Рак – це Місяць. Знак номер 5, як тут, це Лев і його головна планета – це Сонце. Далі, знак номер 6, Діва, знов Меркурій. Знак номер 7, Терези, відповідно, це знов-таки Венера. Знак номер 8, Скорпіон, і це Марс, як і Овна. Знак номер 9, Стрілець, і це Юпітер.
Знак номер 10 Козиріг і номер 11 Водолій – знаки під управлінням Сатурна. І знак номер 12 Риби знов-таки під керівництвом Юпітера. Отже, визначивши вашу головну планету, ви дивитесь, де вона розташована. В даному випадку, оскільки це висхідний лев, його головна планета Сонце, і ми бачимо, що Сонце знаходиться в домі номер 9, а дома ми рахуємо проти часової стрілки, починаючи з першого дому, тобто це перший дім натальної карти, це другий дім, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й і 12-й. У нас 12 домів в натальній карті. Отже, в даному випадку Сонце розташоване в дев'ятому домі у знаку номер 1. Номер 1 – це Овен. І знов-таки ви можете в інтернеті знайти інформацію, що означає дев'ятий дім, що означає Сонце в Овні. Воно насправді там максимально сильне, тому що це знак сили для цієї планети. І отже, знаходячись в дев'ятому домі, який відповідає за духовність, за мандри в нашому житті, за релігію, за нашого батька, ми можемо вже зробити певний висновок, що для цієї людини питання дев'ятого дому будуть доволі важливими. Отже, це, в принципі, базовий аналіз, і насправді ви можете подивитися, в якому знаку розташована будь-яка ваша планета. Меркурій, Венера, Юпітер, Місяць, Сатурн, Кету, Марс. Ви бачите тут планети, які намальовані більш великими літерами, кольоровими літерами, це їх основне положення. Ті планети, які більш дрібним шрифтом у нас позначені, таким сірим, це аспекти планет, до цього ще поки що на першому етапі звертатися не потрібно. Отже, ми бачимо, що Юпітер у нас розташований в п'ятому домі в знаку Стрільця, Місяць у нас в знаку Козерога в шостому домі, Сатурн разом з Кету в восьмому домі в знаку Риб, а Сонце разом із Марсом в дев'ятому домі. Меркурій в знаку Тільця в 10-му домі і Венера в знаку Близнюків знаходиться в 11-му домі. І знов-таки, базуючись на цій інформації, ви можете знайти і отримати такий базовий аналіз положення ваших планет в домах і знаках. В першу чергу рекомендую звернути увагу на вашу основну планету, тобто планету, яка буде керувати знаком першого дому, як в даному випадку це Сонце. І також зверніть увагу на знак місяця, оскільки у ведичній астрології місяць – це наш характер, це наші емоції, це внутрішній стан, і саме положення місяця і розкриє всі ці характеристики людини. Отже, в даному випадку ми бачимо, що місяць у нас знаходиться у 10-му знаку, в шостому домі, отже, це знак Козерога, і місяць в Козерозі говорить про людину доволі серйозну, стриману, дуже відповідальну. А положення в шостому домі вкаже на те, що людина буде піклуватися про своє здоров'я, вона може мати певні проблеми із нервовою системою, якісь ментальні збудження, і вона готова працювати у підпорядкуванні. Місяць в шостому домі якраз буде вказувати на те, що це їй буде вдаватися, і вона готова до таких робот. Отже, це насправді такий базовий аналіз, це перші кроки, з чого почати. Отже, ми будуємо натальну карту в астропроцесорі, визначаємо знак першого дому, визначаємо планету, яка керує знаком першого дому, дивимося, де вона розташована, в якому домі, в якому знаку, тобто яких якостей вона буде надавати самій особистості. І обов'язково зверніть увагу на положення місяця в знаку і розташування його в домі. Це також дуже-дуже багато насправді відкриє про людину. Ось такий базовий алгоритм, це з чого треба починати. А далі ми будемо поступово розбирати більш детально положення планет в знаках, домах. Будь ласка, дайте мені знати в коментарях, якщо вам все було зрозуміло, цікаво або корисно, і якщо потрібні інші додаткові відео про подальший аналіз вашої натальної карти, як ви можете це зробити самостійно, дайте мені, будь ласка, знати. І якщо я побачу ваше зацікавлення, вашу підтримку, то, звичайно, що нові відео будуть. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте поставити лайк, якщо було корисно або цікаво. І до зустрічі у наступних відео. До побачення!